Доброго ранку, друзі! Вітаю всіх, хто дивиться канал Дніпровські Пороги. Зараз сьома година ранку, температура вже двадцять три, вдень обіцяють тридцять один. Але вже літо пішло на спад, залишився всього один місяць і спека трішки спадає. Ось вже в нас дозріває виноград. І я ось на цьому місці, де ми вибрали картоплю Рив'єра, вирішив ще посіяти огірочки. Це ранні сорти Фенікс, Конкурент, вже відомі для нас. А це якийсь невідомий Сремський, також ранньо стиглий. Звичайно, треба вже було давно їх посіяти, але дуже велика спека стояла. Ось так підготував я такі рівчаки. Ось тут буду поливати. Вода буде текти на ту сторону. Ви знаєте, земля кругла, і вода буде стікати на ту сторону. А рівчаки для того, щоб не розтікалася по боках. Починаю з Фенікса. Насіння висіваю трішки далі від середини рівчака, щоб вода не вимивала огірочки, а волога дійде сюди до краю. З обох боків ці будуть рости на цю сторону, а, а ці на ту. Будемо їх, як кажуть, направляти. Відстань між рослинами буде десь сантиметрів тридцять.
Ось так. І так далі. Фенікс закінчився, не вистачило до кінця рядка. В мене ще є один пакетик, але я буду продовжувати конкурентом, щоб всі три сорти посіяти. І Фенікс, і Конкурент, і Сремський. А ці, що залишаться, будуть на весну. А весняні огірочки в цьому році в нас зовсім не вдалися. Спека їх спалила, незважаючи на те, що поливали постійно, як кажуть, кожен день через день. І так продовжуємо рядочок конкурентом. Так, тут дві, ну то нічого. І так далі. Розіклав насіння по рядочку, тепер буду його загортати. Ось так. Тут два трішки подалі один від другого. Десь на пару сантиметрів я їх загортаю. Це я вчора тут полив, то земля була така суха, що страшне. Вдень обіцяють десь тридцять один, вже через пару днів буде двадцять дев'ять, двадцять вісім. А дощів не видно і не прогнозують. Оце ось так. Ось один рядочок уже є. Посіємо ще і, і тут другий. Все, друзі, посіяв я огірочки. Тут у нас Фенікс повністю одна сторона, а тут Конкурент і Фенікс.
А на цьому рядочку конкурент, той, що залишився. Це я не буду відкривати. І на цій стороні буде Сремський. Треба записати, щоб не забути деякий сорт. Хай ростуть і дають осінній урожай. На цьому, друзі, до побачення. Дякую за увагу. Будемо спостерігати, як будуть наші огірочки сортів Сремський, Конкурент і Фенікс будуть рости, який дадуть урожай осінній. Минуло три дні з того часу, як я посіяв огірочки. Виноград вже більше достиг, його вже можна і куштувати. Вже солодкий, можна сміливо їсти. Ось такий і ось такий. І вже в нас показався перший огірочок. Це через три дні після посіву. І тут ось виглядає. Це сорт Фенікс. Але земля така суха. Навіть не віриться, що я тут поливав три дні назад всього-навсього. Не виживуть так огірочки. Треба їм допомагати. Тобто не чекати милості від природи у вигляді дощу, а треба поливати. Що ми зараз і зробимо. Штучний дощ.
А вже як всі огірочки зійдуть, я отак дощуванням їх поливати не буду, а буду поливати ось таким струмочком, щоб листя було сухе, а коріння було у вологій землі. Та й економія води буде. Навіщо поливати всю площу, якщо можна полити тільки ось ці два рядочки. Друзі, це дія гіпнозу. Метелик приборканий. А я й не підозрював, що я володію такими здібностями. Але я ще тільки вчуся. Це схоже на метелика адмірала. Як же його вивести з трансу? Все, полетів. Полетів, але недалеко. Як бачите, огірочки за день ще посходили.
Метелик Адмірал вже десь полетів у своїх справах. Он росте волоський горіх, якого посадили нам ворони. Хай і огірочки ростуть. На цьому, друзі, ще раз пока, пока. Бажаю вам миру, здоров'я і добра.